Не завжди все вирішують гармати, не завжди перемога у боях, честь і вітчизна — гасло дипломатів, сенс їх роботи в цих ось двох словах. Мандрівники, що до пригод готові, до нових ще невивчених країн, їх фронт невидимий, як у військових, але сьогодні теж важливий він.
قد لا تكون الحروب حلا خاتما، والنصر ليس بالقتال وحسبه. يقول دبلوماسي شرف ووطن، لب معاني هذه الكلمة. مسافرون لا يخافون المغامرة ولا البلدان الجديدة تماما، جبهتهم مخفية غير مرئية، لكنها مهمة الآن.